Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Я, як завжди, починаю свій влог вдома на кухні. Але нам з Нікусею треба збиратися по справах, тому зараз буду, ну, треба щось собі попрасувати, хоча я навіть не знаю, що мені вдягати. А, зараз вже показую двадцять один градус, але є вітер. Вчора взагалі було холодно, позавчора взагалі дубак був. О, так, да, двадцять один градус. Ну, напевно, вдіну свої світлі джин, джинси. А треба буде знайти, де мій светр. І вдягну ще, напевно, цю. Е, як її? Кожанку свою шкіряну а, куртку. З такою погодою, бляха, завжди не знаю, що це вдягнути. І де це мій светр лежить. Вже потрошки достаю теплі речі. Навіть вже домашні теплі речі достаю потрошечки, тому як вдома показує також двадцять один градус, але ми з Нікусею щось трошки підмерзли, і я включила отоплення. Так, де це мій светрик? Вже треба і теплі костюмчики доставати спортивні. Тому як так відсвічує. Неприємно, коли холодно. Не бачу я. Де? Де, де, де? Ага, бачу. Светрик свій. Тут він шерстяний, тон-, тоненький, але тепленький. І е, на днях ходили з Нікусею до лікаря, робили їй кардіограму, тому що треба, я вже, здається, розповідала, що треба, потім складу, е, треба цей м, тренер з волейболу. Сказала, щоб зробити, і ми ходили, робили, хоча і тепло вдягалися, але змерзли з Нікусею. Ну, я змерзла. І Ніка в мене, до речі, щось прихворіла трошки, болів в неї, боліло в неї горло. Я її лишила вдома до кінця цього тижня. Не хочу, знаєте, ускладнювати. Думаю, хай посидить вдома. Дякувати Богу, що без температури. Ось, але горло болить і трошки нежить. Так, треба не забути випити свої ці як його, пшоно п'ю. Я колись вже в своєму відео казала, що була, а, натрапила на дівчину, вона блогер з України, а також живе на заході України, здається. І в неї також був хронічний цистит, і вона вилікувалась оцією мішаніною. І, до речі, хочу вам сказати, зараз хвилинку візьму штатив. Так, продовжуємо. То коли до мене прийшла кума в гості, ну, прийшли друзі вітати нас з річницею нашої свадьби, я вам знімала, то в куми також вже на той момент був цистит, тому як в неї також хроніка, і що в мене, що в неї майже в один період часу з'являється ця напасть. Ось, і ми сиділи, і вона мучилася від того циститу, вже і пігулки випила, і знеболювальне на роботі випила, і нормально їй нічого не допомагало. І я згадала а, за цю мішаніну, а, налила їй, зробила, і вона десь склянки три випила, і їй полегшало, уявляєте? Німесил нормально біль не зняв і дискомфорт. А урафурагін вона пила чотири пігулки, ну, з інтервалом якогось, з якимось, і нічого їй, ну, так, нічого не допомагало. І коли я їй зробила оцю штучку, вона випила, і їй взагалі біль як рукою зняло, уявляєте? Тому, мабуть, такий і дієвий цей засіб. А я п'ю його, знаєте, як цей, як профілактику. Зараз я це вип'ю. І воно не бридке. Так, і мені ще треба випити пігулку. Ну, ту, яку мені назначив лікар. До речі, їх треба вже купити, тому що вже закінчується. Так що ми збираємось. А, зараз поїдемо по справах, потім зустрінемось з мамою. Нікуся! Ти волоси посушила? Давай бігом, бо в нас вже Іра буде чекати. Давай. П'ю. Завжди, <laughs> як нап'юся води перед виходом кудись йти, і потім зразу хочу в туалет. Але воду також треба пити. Завжди. Ну, в достатній кількості. Так, і ще, знаєте, що хочу сказати вам. Були оце у кардіолога з Нікусею, і вона порадила, хоча я і так знала це, і е, з початку осені е, приймаємо ці вітамін Д. І вона мені нагадала, що треба пити вітамін Д тисячу цих Мілі, ну, тисяча там чогось. А, то треба кожного дня по одній пігулці і до а, квітня включно а, приймати вітамін Д. І ще я купила вітамін С а, з цинком. Також Нікуся приймає. Окремо я їх не приймаю, тому як в мене є а, вітаміни для жінок, які п'ю я. Так, ну а я буду ставити телефон на зарядку і буду гладити собі речі. А Нікуся піде сушити волоси. Бігом. Так що збираємось. І по можливості вам познімаю. Так, друзі, в мене вже наступний день відео. А вчора мені так і не вдалося вам познімати, тому, як ви вже зрозуміли, я маленький уривочок знімала, як я розкривала новий телефончик. Ось, і віддава, віддала телефон, і тому в мене не було на що знімати. Хоча і такого нічого не було, із-за того, що ми приїхали цілеспрямовано, щоб купити телефон. Так що вийшло так, мама взяла чотирнадцятий Pro Max, віддала мені його новий, а я їй віддала свій тринадцятий Pro Max. Хоча я казала мамі, кажу, ну візьми собі новенький, але вона каже, що для чого мені такий телефон, мені тільки дзвонити і в інтернеті сидіти, а тобі ще знімати треба. Тому вона віддала мені свій новий, а я їй свій. Ну і моєму він також не старий, йому півтори чи рік. Рік, маму, телефону, да? тринадцятий Pro Max?
Трошки більше.
Ну, чуть-чуть, да. Ось. Тому я їй віддала і своєму новенькому радію, тому як в чотирнадцятому камера трошки краще вже. Ну і так як коли з'являються нові модели, моделі в теле, ну, телефонів, то якість падає після оновлення. Ось, ну, взагалі-то одні, <laughs> одні плюси. Так, а ми зараз, не знаю, куди вас поставити, ми зараз е, збираємось в магазин. У нас вже вечоріє. Замовили Ой, я тут. Замовили суші на вечір. Прийде мама на вечерю. Нічого вирішили не готувати, бо ця готовка вже в печінках сидить. Ну і, чесно кажучи, я б вже щось і приготувала, але такого нічого не хочу. Ні крильця, ні ковбаски, ні м'яско. Вже набридло. Хочеться суші. Замовлення на доставку зробила. І ще замовимо піцу нашу улюблену. П'ять сирів в Домінус, вона в них там дуже смачна. А зараз вийдемо в магазин, дещо докупимо, ще підемо купимо бутилочку винця. Так буде ще смачніше. А вдягнула я те, що вчора вдівала. Зараз вам покажу свій лучок. Ось за цей светр я вам казала, він такий класний, мені подобається. Він хоча і тоненький, але теплий. Але сьогодні дев'ятнадцять градусів показує. Вчора було двадцять один і тепленько було. Я думаю, що Юра ще собак візьме, да?
Когда?
Магазин. Ми ж тільки, ну, ми ж нікуди так.
Сейчас? В Подоле Сити будем пилять с собаками?
Ну да, не хочеш, я їх поведу.
Бери.
Ось, трошки їх також вигуляємо, поки тепло. Думали на вихідні, на вихідних поїхати на дачу, але замовили м'ясо і мають на вихідних привезти. А в суботу нам взагалі обіцяють двадцять три градуси тепла. Думали, трошки ще порадіємо на дачі теплу, але не виходить. Зараз покажу вам свій лук. Ось, о, мені так подобається, так зручно, комфортно і ще й гарно. Так що пішли ми в магазин. Ось поки йдемо парком, то спустила собак з ланцюжків. До речі, вчора було тепліше повітря. Сьогодні хоча і дев'ятнадцять градусів, але відчувається, що прохолодніше. Але мені так нормально. Осінь, що зробиш? І дивлюсь на цей, на камеру якість. Мені подобається. Красота. Завжди класно, коли нова річ з'являється. Дівчата в кайфі гуляють собі.
Так, ми вже вдома, прийшла нам доставочка. Суші, піцу ще взяли Домінос. До речі, дуже смачна. А п'ять сирів нам подобається. Ось такі, але ще ми одні лишили Нікусі тут Філадельфію, вона любить. Зробили салатик. Зараз я ще підсиплю кунжут. Салат у нас з помідори, авокадо. Там трошечки огурчика в нас було. Порізала лучок, кунжут, оливкова олія. І буде дуже смачненько. Вирішили з Юрою прогулятись до річки. Погода сьогодні цьому сприяє. Навіть хтось загорає. А ми з Юрою собі взяли каву, лате з соленою карамелью. Моя кава. Прянички. Я собі біленькі взяла, Юра собі шоколадний взяв. Смачно тобі? То сидимо, насолоджуємось природою, погодою, людей повно. Ну і ми кайфуємо так собі, ловимо ці м- сонячні дні, тому як завтра вже дощ і похолодання. Смачний. Ми, до речі, вже не перший раз е- в цій кав'ярні беремо каву, різну вже куштували, а цього разу вирішили саме лати взяти з соленою карамелью. Єдине, що мені не подобається, це те, що вона тепла, не гаряча. А я люблю гарячу каву. Але нічого. Так, друзі, у нас вже вечір і настав е, час готувати вечерю. Довго думала, що це приготувати. Потім згадала, що в мене в морозильнику є а, заморожені а, сердечки курячі. Ще докупила цю печінку курячу. Все це гарненько зачистила, помила. А, зараз все це обсмажу і хочу е, стушкувати, е, з підливкою зробити. Якось я вже таке робила, е, нам сподобалось. Нікусі, правда, не дуже сподобалось, але я знаю, що вона серця їсти не буде. А ось печінку з'їсть. Я зроблю так, щоб їй було смачненько. Е, зараз цей поріжу овочі, додам ще туди моркву та лучок. І все це обтушу. А ще якусь частину потрошків собакам відварю, і ввечері вони також будуть смачненько їсти. Так, серця та й печінку я вже посмажила, переклала ось свою улюблену кастрюльку, в якій дуже гарно тушкується. І зараз роблю зажарочку. Тут ще в мене є чесник, і частину моркви я залишила собакам також разом з цими потрошками їм дам. Ось, і ще додам ось цю пасту. До речі, цю пасту мама сама робила. І трошки сметанки. Водичкою залью і вважаю, що буде дуже смачно. Так, і ще вирішила одну справу, страву приготувати. Це брокколі. А спочатку я його відварю, ну, хвилини три після того, як закипить водичка, а потім зроблю заливку, там буде яйце, сметана, сир, покладу це все у форму і буду запікати в духовці. Ну і, звісно ж, буду ці спеції додавати за смаком. Так, тут в мене все тушкується, я вже подливку спробувала, дуже смачненька, і на гарнір вирішила приготувати макарошки. А ще хочу поділитися з вами враженнями. А, нарешті я вже дочитала книгу. Читала я її тиждень, але так, мені вдавалося її почитати тільки ввечері, перед сном, ну, десь годинку, півтори. Може і дві, <laughs> знаєте, тому що не помічала, скільки виходить часу, але не дуже багато. І зараз вам покажу, що ж це за книга. Дуже мені сподобалась, але, знаєте, тільки коли я... Хвилинку, включу світло, у нас вже темно на вулиці. А коли я почала її читати, в мене, думаю, блін, ну що я вибрала? Але я так дуже її хотіла, дивилася в магазинах, ніде не могла знайти, а потім знайшла. В нас є магазинчик, я згадала, завжди там купляла Нікусі якусь літературу в школу, там чи контурні карти де, тому що там завжди, ну, є те, що нам потрібно. Ось, і знайшла ось цю книгу, яку я чекала, довго шукала і вже хотіла замовити на цьому, ну, через інтернет. А ця книга називається «Із крові й попелу». Ось, і знаєте, коли я почала її читати, думаю, бляха, думаю, що я купила? Це взагалі не мій жанр. Ну і так, там цей е, королі, потім лицарі, думаю, так, щось не то. Але прочитавши першу главу, а, я навіть її ще не закінчила читати, я так втягнулася, зараз трошки менше це зроблю, що потім а, не могла зупинитися, коли починала її читати. Сиділа, і я вже знаю, що мені треба лягати спати, тому що рано вставати, Нікусю проводжати, збирати до школи. Але все одно сиділа до останнього, так, знаєте, Завжди мене тримала в такої, в такій напрузі, і мені хотілося дізнатися, що ж буде далі. Ну і сьогодні я її вже дочитала, а тільки то, що почала її читати зранку, так як сьогодні вже, ну, вихідний, ось і була приємно вражена і неприємно вражена, як розвивалися там всякі, ну, вся, всі події. Ось, і свій відгук, якщо цікаво комусь було е, також прочитати цю книгу, ви вагаєтесь, купляти чи не купляти, тому рекомендую, купляйте. Може, вам так само сподобається, як і мені. Я ж кажу, це не мій жанр, але мені дуже-дуже сподобалось. Тепер, знаєте, що думаю? Думаю, бляха-муха, що це я не купила іншу книгу, так як на днях також була в цьому магазині і вибирала собі якусь наступну книгу. І так я щось і не вирішила, яку саме я хочу читати. Упс. Завагалася і не купила. А тепер думаю, що це мені робити? От чим мені зайнятися? І в інтернеті вже не хочеться сидіти, тому як новини читаєш, приголомшують також. Жахливо, а з книгою трошки відволікаєшся. Але нічого, завтра вже будній день. Нікуся завтра знов до школи, і я думаю, якщо щось, то я, якщо що, то я е, поїду до центру міста, там, де знаходиться цей магазинчик, і куплю собі якусь іншу книжечку, тому що мені це подобається. Раніше я завантажувала книги а, з телефона читала, а це, але це мені, ну, мені е, таку е, саме книгу цікавіше читати, гортати сторінки, ну це якось так атмосферно, якось так приємно. В інтернеті також я багато яких книг прочитала, але саму книжку мені подобається більше тримати в руках і читати. А так як нас вже холодає, холоднішає, а більшу частину часу ми проводимо вдома, тому буде чим зайнятися. Трошки відволікатися від буденних справ, домашніх справ, а давати змогу собі на відпочинок і за... займатися те, що мені подобається. Хоча в мене е, та картина, яку я вам показувала, там лист папороті, мені здається, така яскрава вона. Я як почала її малювати, потім зрозуміла, що мені деяких фарб не вистачить, і в мене якось цей запал а, пропав. Але треба її ж також домалювати. Хоча я ж кажу, не вистачає фарб, що далі робити, не знаю. Ну, смисл який, да, якщо я домалюю тими фарбами, які є, вони закінчаться, все одно робота останеться незакінченою. Це що це? М'яч?
Зрозуміло. Так що ось такі справи. А я буду далі готувати їсти і будемо сідати вечеряти і збиратися завтра, готуватися до школи. Нікуся вже уроки зробила. Молодчинка, так що поки що займаюся вечірніми хатніми справами.